Добрий день всім! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Знаходимося зараз ми в приміщенні нашого сарая. Зараз буде вечірня вправка у свиноматок, у поросят, які на відгодівлі. І хочемо сьогодні затронути таку тему. От 15 числа, через декілька буквально днів, повинні пороситися у нас одна із перших свиноматок, Мілка. Ось вона знаходиться ось в цій другій кліточці. Ось. Ситуація полягає в тому, що спарували ми її. Вона кинулася гулять зразу, скажімо, на шостий день після відлучки. Це вона вже за другим, якби ми рахуємо, за другим опоросом. Але справа в тому, що от розкажу ситуацію, яка була до цього. Вона первісткою, так само в ній не було видно ні живота, ні вим'я не відбивало. Ну, взагалі нічого не було видно. Тобто у мене були сумніння, скажімо, до останнього майже дня, що вона от не поросна. Але в один із днів ми, до речі, перший раз, як вона поросилася, ми її не заганяли у станок для опоросу. Сьогодні ми її попробуємо загнати, вже поставити. В один із днів, скажімо, коли вона повинна пороситися, вона в строк не поросилася, а, по-моєму, переносила 2 дня. Заходимо, а коло неї лежить вже готових там 9 поросят вона привела. І тоді вже ми там побули коло неї, там вона, по-моєму, 12 штук їх привела за першим виводком. Ну, взагалі нічого не було видно, ні вим'я, ні молока, нічого цього геть не було. Ну, ноль. Якби так. Ну, вроді би за 2 дня чуть-чуть так задні дійки було, чуть-чуть якби відбилося. Зараз от ситуація, ну, почти така сама або ще хуже, я не знаю, скажімо так, чи поросна вона, чи не поросна. От якщо подивитися, ось дивіться, я не знаю, чи видно вам буде, чи ні. Ну от, вим'я як такого немає. Але от знову ж таки задні, ось дві дієчки задні, починають підкрасніватися. Бачите, красненькі такі стають. В принципі, ситуація була похожа. І більше, якби, ну, признаків ніяких немає. Але я ж до чого знову веду, що коли вона погуляла, сама кинулась гулять, вона інтенсивно пішла в ріст. Так само, як другі ті свиноматки. Тобто, логічно мислить, можна сказати, що вона порісна. Ну, за 5 днів до поросу я не бачу ні живота, нічого, як то кажуть. І от у мене виникають такі, якби, сумніви. Не знаю, будемо дожидатися, скажімо, терміну опоросу, але все одно станок ми її сьогодні заженемо. Для порівняння, от хочу показати наступну свиноматку, яка пороситься на другий день. От її срок ці 15-го, а от ось взяти цю свинку, бомбілу, Їй 16-го термін. Вона трошки у нас агресивна, ну можна зайти. Прогляньте, тут навіть не можна і не сумніватися. Тут явно на лице, да. Лучше я вийду, бо вона трошки скаженувата. Видно, що ця свинка порісна. Ви бачите, як вже воно вим'я в неї сформовано. Тобто тут без ніяких сумнівів. То я ж кажу, я не знаю, що буде з Мілкою, чи буде вона порісна, чи не буде пороситься. Поживемо, побачимо. Ну, одні там пишуть, що мол, на ковбасу там чи ще щось. Ні, ми на ковбасу поки не будемо, тому що ще жалко її, скажімо, навіть якщо так і вийшло. Почекаємо, поки от бомбіли відкинемо поросят, а потім їх всі три одночасно, ну, простимулюємо препаратом і одночасно, скажімо, спаруємо. Одне, що просто в неї було, от так якби подозрительне таке, скажімо, десь на половині срока, я точно теж, так сказати, не замітив, якісь такі дивні повадки були. Трохи щось не доїла в кориті, трошки вульва підкраснівша була. Але стоять вона не стояла. Я заходив до неї, я навіть брав знову ж таки стимулятор запах хряха побризкав, заходив, пробував, чи стоїть, чи не стоїть. Ні, вона не стояла. Тобто, не знаю. Ну от я ж кажу, у мене таке враження, що вона не порісна. А чи порісна, чи ні, ми побачимо це вже, скажімо. Да, от якщо той, то напишіть в коментарях, яка ваша думка, от буде вона пороситися через декілька там днів, чи не буде. От така справа це по цій свиноматці. Бомбіла, то понятно, я ж кажу, що порісна, буде пороситися. Що стосується, от попереднє у нас відео було, де ми цю Дашку спасали. З Дашкою все гаразд. Ось у нас Дашка поправилася, виїдає все, корита пусті, дуже добре себе почувається. І по Дашці теж видно, що вона порісна. Воно видно, там вим'я в неї вже відбите, так вона теж буде пороситися через тиждень. Воно видно, там животик провисший, вим'ячко відбивається, тобто з Дашечкою все нормально. Ось така вона у нас хороша, розумака, все буде добре. Що стосується, куди ми їх будемо переганяти. Ми зробили, значить, тут декілька ось таких станків поставили у цій клітці, де ось була у нас кліточка. Ось дивіться. Значить, отут буде у нас клітка для опоросу. Ось тут секція одних буде, ось станочок стоїть. І, значить, ось таке простір такий, де будуть ці свиноматочки. Ось тут буде другий, а отут третій. Все воно якби тут секційно розбирається. Ось отако. Ось.
Скажімо, раз. Ось тут одні. Ось тут ось відкривається ось для других ход. І отут спереді ось відкривається це сюди ход для третьої свиноматки. Все ми тут зробили, станки закріпили, станки в деякій мірі вдосконалили. Вони у нас універсальні, скажімо, можна і роздвигати, і видвигати. Ось є пази, можна і по длині, і по ширині, це все воно робиться. Не взяв рулеточку, треба зараз принести її. І тоді поміряємо. Вода у нас також підведена. Зараз я все включу. Ось тут ось екран у нас. Ось такий загальний. Ось так раз. І він вмикається для всіх поїлочок піде. Ось як нажать, бачите, водичка тут тече, водичка тече в цій поїлочці. От. І так ж само ось в третій поїлці. Скрізь вода працює. Воду, звичайно, шлангою поливною, ось такою на 3 четверті зробили. Там чисто переходнички, такі тройнички поставили і все нормально. Провели, значить, світло червоне. Ось в цій кліточці це будуть тут поросятка. Як тут приведе, то будуть ось під цією красною лампою. І в цьому станочку красна лампа буде там. Тобто, бачите, ще все чистеньке, все свіженьке, ще пофарбоване тільки. Соломки ще нічого не стелили, але будемо сьогодні це все, скажімо, робити. Якщо от часто буває, запитують у Тіктокі розміри ставка, що як, зараз я вам просто от можу наглядно от узяти і переміряти, скільки чого тут куди. Так, ось взяв я рулетку. Наприклад, ось візьмемо цей. Вони всі, в принципі, по одному розміру, тому що я їх сам варив. І всі робили по одному розміру. От віднімемо цей щит в сторону, щоб можна було зайти. І ось дивіться станок. Якщо взяти його, наприклад, довжину, скажімо, заміряємо від краю. І ось це мінімально, він зараз закритий. Получається 2,23, бачите, от якби до задньої частини. Але це в цьому положенні, коли він зараз закритий. Якщо нам треба, скажімо, його от розширити, наприклад, свиня буде длінша, і треба збільшити довжину. Для цього ось я відкручую болти. Так. Тут так само. От зараз відкрутю. Так. І я можу от узяти ось. Раз, бачите, таким чином роздвинути, видвинути, тобто на довжину. Так само тут ось, якщо я цей фіксатор ось також зніму.
Я також можу ось витягнути і, скажімо, зафіксувати от в цьому положенні. Тут ж так само ось я закрию, і все воно буде вже так. Тобто, яка довжина мені треба, в залежності від свині, таку я можу і зробити. Все тут якби передбачено на цей випадок. Розумієте? В такому плані. Так, це що стосується довжини. Зараз я покладу поки болти, щоб не закручувати. Довжина, так? Що стосується висоти станка. От полу до верхньої планки 90 см. Бачите? Ширина між оцими двома планками ось 30. Тут 30 і тут 30, і от землі 30. Тобто дуже просто. Оці секції, ось, бачите, ось одна, так? 60, 60, 60. І тут уже коло передньої частини, де корито, у мене 40 сантиметрів. Ось отут. Тобто, скажімо, дві таких половини. Верхні дуги, ну, приблизно вони знаходяться отут десь від шиї до середини спини. Під нахилом зроблені всередину під 45 градусів. Так само ось оці такі ограничителі, це щоб свинка сюди не вивалилася, якби так. Їх я прицепив тут ось 4 штуки. Так само під нахилом 45 градусів. Тут 4 і там воно 4. Тобто ідентичні дві бокові полоси. Перед. Просто якби така рамка. Передня частина, ширина 57. І висота ж так само тут 90 сантиметрів. Така ж сама. Так? Передня рамка зварена трьома поперечними такими трубами, до яких цепляються оці дві бокові частини. Бокові частини цепляються, ось дивіться тут на завісах. Ось один завіс з одної сторони і внизу другий завіс. Те ж саме з цієї сторони. Тут один завіс і нижче другий. Корито зварене, ну, чисто під розмір, ось тут таке, бачите, це желізне, бо попередні в нас були дерев'яні корита. Ну, вони не виправдовують, скажімо, своєї цілі. Свині їх просто гризуть, хилитають, їх немає як міцно закріпити на даному станку. Ці корита ми просто приварили глухо до передньої рамки. Тобто вони з нею стоять, ну, якби крепко. Якщо вдруг колись і треба буде їх просто там щось зняти, підварити, то не важко буде, болгарочкою відрізав та й все. Задня частина дверки, ну, тут вони у мене якби різні. Ось ці ми зробили, скажімо, висота в них получається 60 см, ширина 60, якби такий квадрат.
Тут якби можна було, звичайно, робити його і коротшими. Ось, допустим, на тому станку він зроблений трошки коротше. Просто залишались такі на остатку кусочки трубів, то ми вже їх зробили так 60 на 60. А от оцей механізм, що видвигається, задвигається, я маю в виду, тут я зафіксував вже, то для цього ми використовували труби, ось такі, ну, тут потрошку, бачите, тридцятка, 30 на 30 профільна труба, а всередину заходить 25-очка. Ось. Вона все так ось, бачите, ходить. Тобто свободно воно скрізь заходить і виходить. От підібрали такі розміри і все. Тобто, що стосується станків, ну, в принципі, ну, якби все зрозуміло, нічого тут складного такого взагалі немає. Метал, значить, ми брали на металоломі, знаходили чисто такі тоненькі труби. А вже оці профільні труби, ну, не змогли знайти на металоломі, то купили на металобазі. Ну, профільних тут на один, наприклад, станок йде приблизно десь до 3 метрів тридцятки і до 3 метрів йде 25-очки труби. Ціна, якщо взяти чисто по металу з металолому, ми його купляли по ціні 20 гривень за кілограм, плюс оцей метал, що купляли, себестоїмость його виходить десь, якщо самому от купити, 2000 гривень, плюс електроди, плюс диски по металу, плюс електрика, то якби себестоїмость напливає десь 3-3,5 тисячі гривень. Це можна, якщо є у вас інструменти, болгарка, там, сварка і так далі, і ви трошки в цьому розбираєтесь, то можна от зробити так. Якщо ні, то, звичайно, прийдеться тоді купувати, я знаю, там 7, 6 тисяч, 8 тисяч можна знайти станки і придбати. Ну, ми на даному етапі виготовили самі. Як змогли, так і змогли. От, скажімо, даже так, ми зразу зробили, перші були оці у нас два, але вони були без механізмів роздвигання. Але справа в тому, що для первісток вони були добрі. А вже на другий запорос, коли вони почали цей, ми їх заміряли, ми бачимо, що вони візуально стали длінні. Нам прийшлося, ось, бачите, так само з профільної труби тут вже подоварювати, щоб можна було видвинути і розширити, якби так. Тобто цей станок якби модернізували таким планом. І той, звичайно, таким самим. От так само зробили. А вже коли ми варили оцей ось третій, це останній станок, тут, бачите, все акуратно зроблено. Тут не доварювали так, як там на боках оті планки ось. Тут ми чисто зробили вже входу в станку, воно все в станку. Тобто нема ніяких лишніх наварювань, лишніх нагромоздких труб і так далі. Все якби при кучі зроблено так, як потрібно. Тож, що по станку, то все зрозуміло. Якби кліточки готові, можна пробувати заганяти. Зараз ми перед цим, як заганяти свинки сюди, я не знаю, чи вийде це все зняти на відео чи ні, бо це теж не такий бистрий процес. Ми перед тим, як заганяти, помиємо, точніше покупаємо свинку неостомазаном. Тому що якщо ось підійти до свині, зараз я так глянуть, ну, наприклад, Мілка, от, я ж казав, що непонятно, беременна чи ні. Якщо подивитися, ось, що на неї, що на другу, цей, бачите, така шелушиня, таке трошки грязнувате. Ми хочемо просто зараз це все якби продезінфікувати, промити, ну і попробуємо тоді заганяти. Получиться воно чи не получиться, побачимо. Так, знаходжуся я зараз коло Мілки і пробую просто її от помити звичайним милом хазяйственним. Отаке ось мило таке. Чисто пробую намилять. Не знаю, як вона мені дасть чи не дасть. Отаким чином. Так, все, мило мені тепер не потрібне. Я пробую тепер її все змиваю чисто водичкою. Отако. Це щоб не було оцієї перхоті, от кліщів, бо воно, звичайно, завжди в них отут заводиться на спині, і вони хочуть чухатися, а воно не виходить в них. Ну що ж таке? Ну що ти там десь ножку вдарила? Отако. О, єсть. От така вона все у нас буде чистенька. Так, водичку ми беремо. А тут у бутилці у нас розчин неостомазана. Це 5 кубиків, такі ампулки продаються. Розводиться на 5 літрів води. Ну, це в нас розвели, налили в 2-літрову бутилку. Зараз цим неостомазаном, він такий, знаєте, якщо його запах типа нафталіна, от що то типа такого воно. І ось так ми промиваємо. Отако. Це можна робити, ну і потрібно робити, скажімо. Але, скажімо так, правильніше буде сказати так, можна робити, якщо сарай опалюється, теплий. От у нас в сараї тепло, більше 20, ми це собі можемо дозволити зробити. Звичайно, якщо в сараї холодина, ніхто цього робити не буде. Ну от, в принципі, все. Мілка, не треба пачкатися. Зараз ми її будемо пробувати переганяти у станок для опоросу. Ну от, приготували ми, значить, коридор, по якому хочемо, щоб якоби зайшла у нас мілочка. Ну от пробуємо. Відкриваємо кліточку і наблюдаємо, що в нас із цього вийде. Отут ми так. Ну, чекаємо, щоб вона туди вийшла у нас. Підемо, Мілка, гулять на друге місце. Пробуй, іди.
Це не так швидко. Це треба їй ще повговарювати, щоб вона вийшла. Я ж кажу, чи поросна, чи ні, а все-таки ми її заженемо у станочок і понаблюдаємо. Якщо пройде срок і там вже днів 4, 5, 6, нічого не буде і взагалі ніяких признаків не буде, ну що ж, тоді будемо, значить, виганяти її назад. А поки що так, пробуємо. Зараз. Проходь, Мілка, проходь, не бійся, йди помаленьку, заходь, отако, да. Молодець, молодець, іди, не бійся. Отак туди, туди, правильно, правильно, помаленьку, давай. В кліточку, в кліточку для опороса. Отако, дивіться, як хорошо, прямо удачно. О, молодець. Все, зайшла. Зараз ми стій, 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 звужимо. Отако. І все. І фіксуємо. Закручуємо болтичок. Все, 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 Мілка, все. Все, ти вже в клітці. Все, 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 все. Не бійся. О, все, все хороше. Все, все, маняння. Справа в тому, що в неї трошки така реакція, тому що перший раз вона поросилася не в клітці. Вона просто тут всій клітці гуляла. В опоросному станку вона не стояла. Це для неї, звісно, стрес. Бачите, що твориться. Ну, але будемо надіятися, що все буде добре. Подивимося. Тобто, живемо, працюємо, наблюдаємо. Тож, на цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube каналі Село та Сало. Всіх прошу, підписуйтесь на канал YouTube та Сало, ставте лайки. Всім гарного вечора. До побачення.